Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о вісімнадцятій. Добрий вечір, Public Talk в ефірі. І сьогодні в нас буде гостя Марія. Розповідай.
Добрий вечір. У нас сьогодні в студії Радіо Накипіло співзасновниця освітнього центру «Я і моя школа». Ірина, добрий вечір. Ірина, Ірина Міньковська.
Добрий вечір.
І далі ще поточню, що ви є співавторкою концепції реформи нової української школи, національних досліджень «Навчати і навчатися, як і куди зростати українському вчительству», і е, діти і папери, як досягти балансу у школі. Ірина має е, педагогічну і економічну е, вищу освіти. І сьогодні ми покликали Ірину, аби говорити про те, як має виглядати медіаграмотність, навчання медіаграмотності, інформгігієні у е, школах.
В школах.
Я розумію, що не буває все ідеально, і в армії у нас зараз не все <laughs> ідеально, і в війську, і в економіці, і так далі. Але маємо,
І в освіті також не ідеально.
маємо знати, до чого прагнути, маємо знати, куди рухатися, тому, власне, про це і будемо говорити, бо, ну, як мені здається, я завжди, коли мене питають, я кажу, що я вважаю, що уроки медіаграмотності мають бути обов'язковими в школах.
Ой-ой, як не ідеально.
Як воно є зараз насправді? Чи є взагалі такий обов'язковий предмет у нас у школах?
Добрий день. Дякую дуже за запрошення. Ну, дивіться, якщо говорити взагалі глобально, то будь-яка інновація, в принципі, в будь-якій сфері, не тільки в освіті, у нас має бути як зверху, так і знизу, правильно? Ось, тобто вона має бути закріплена законодавчо, має бути в, в, в законі новому про освіту і, в, в принципі, в усьому новому законодавстві щодо середньої освіти. І, в принципі, воно так і є, воно закріплене. У нас всюди і в концепції нової української школи в реформі, і в усіх законодавчих нових документах, і в державних стандартах прописано, що у нас діти мають володіти навичками от такої збору інформації правильної, аналізу і розуміння, чи вона правдива чи ні. Да? Тобто навичками дійсно медіаграмотності. Більше того, у нас навіть в стандарті вчителя прописано, що вчителі також мають володіти такими навичками. Ну, відповідно, як ми можемо навчити дітей, якщо ми самі не володіємо. Да? Ось, тобто, звичайно, всюди це прописано. Зараз розробляється новий стандарт директора, і там також буде це прописано. Ось, тобто, в принципі, прописано воно всюди, але як воно зазвичай буває, у нас, у нас, да.
Прописано і реальність – це різні речі.
І більш того, я вам скажу, що воно гальмується навіть не знизу, а на середньому рівні.
Що це означає?
<laughs> Середній рівень – це рівень департаментів і управління освіти. Ось, тобто, в принципі, знизу у нас також дуже багато ентузіастів, окремих вчителів, окремих спілок, ГОшек, просто нормальних педагогічних колективів, які займаються цим питанням і які все-таки у своїх школах в, у вигляді факультативів, гурткової роботи або наскрізної роботи вони займаються питанням медіаграмотності і намагаються, ну, дітей навчати і самим навчатися. Але а, дуже часто у нас, це стосується майже всіх інновацій в освіті, у нас якраз середній рівень провисає, а, тому що у нас багато департаментів, багато управлінь освіти, які, в принципі, дуже часто не виконують ті функції, які ми на них, на них покладаємо. Ось, і, ну, вони точно не зацікавлені в тому, що прям там якась інновація в освіті сильно поширювалася. Ось, і, ну, і в тому числі медіаграмотність також.
А чому? Ну, це викликає зайві витрати, на їхню думку. Як ви думаєте, чому це гальмується?
Зайві зусилля. Ну, тобто, да, треба щось робити.
Треба щось робити.
Да. Ось. І вони, як, як оця середня ланка, якщо а, ще вчителі вони розуміють, вони кожен день спілкуються з дітьми, і вони розуміють, наскільки це важливо, тобто вони дуже в близькому контакті, і вони, може, вони б не дуже хотіли, але вони вимушені цим, цим займатися. То середня ланка, вона не, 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 не знаходиться в такому контакті тісному з дітьми, ось, і вони взагалі дійсно дуже часто відірвані від реальних потреб школи.
І не розумію, чому це важливо.
Да, і не розуміють, чому це важливо, наскільки діти дійсно в цьому інформаційному просторі щоденно двадцять чотири на сім, наскільки дійсно є важливою ця навичка відбору і аналізу цього інформації, особливо зараз, особливо, да, після лютого. Ось, і якби для них це виглядає дійсно як просто зайві зусилля, які неясно, як їм будуть відшкодовані, грубо кажучи.
Public Talk.
Окей, якщо уявити, що перед вами зараз зібрали залу керівників управлінь освіти, департаментів, всадили цих панянок, зазвичай це пані, всадили перед вами, і у вас є хвилинка-півтори, аби пояснити їм, чому це вкрай важливо зараз, чому це потрібно впроваджувати.
Управлінці. Да. Ну, тут ще потрібно Подумати, як це впроваджувати, тому що, в принципі, ця навичка, як, наприклад, і підприємництво, вони мають бути наскрізними. В принципі, медіаграмотність дуже легко міксується з уроками літератури, мови, зарубіжної літератури, навіть історії. Да? Тобто, ось, те ж саме підприємництво можна поєднати з математикою або там алгеброю, геометрією в старших класах, фізикою, географією. Ну, тобто, воно не має бути у вигляді окремого уроку, воно має бути зашито в усі уроки, в усі можливі уроки. Але тут, навіть якщо я скажу управлінцям, да, ось, то вони скажуть, дайте мені таких вчителів, які володіють. А вони, звичайно, дійсно не всюди є такі вчителі і не в кожній школі. А, навіть ті, які мають сертифікати з медіаграмотності, то це не значить зовсім, що людина володіє цими методиками дійсно і вміє дітей зацікавити цією темою. Бо діти у нас же зараз, їм все потрібно пояснити, <laughs> на що їм воно потрібно. Да, як мені дитина навіть каже мені, десять років дитині, вона каже, навіщо мені ця Катя, що я буду при неї вирішувати цю задачу? <laughs> Ну, тобто дітям потрібно пояснити, навіщо їм це. Зовсім не кожна людина, не кожен вчитель, на жаль, і тим більше не кожен управлінець може пояснити дитині, навіщо їй це вміння. Вони сидять в цих тітоках, інстаграмах цілий день, їм норм, якби, поки, на жаль, вони не стикнуться з якоюсь такою дійсно серйозною ситуацією, да, там кібербулінгу там і так далі. Ось, тобто, перше питання – це дійсно навчити вчителів зашивати цю навичку в їхні уроки.
Тобто будь-який вчитель, вчитель умовно історії, математики, біології має пройти курс умовно з медіаграмотності.
Звичайно, він також має вміти, да, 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 да. І вміти зашивати. Це так звані інтегровані уроки, які також у нас є в реформі. На них був фокус, ми робимо там підвищення кваліфікації з, з створення таких уроків у школах, наприклад, да? Як, наприклад, вчитель англійської мови і української мови можуть провести спільний урок.
На вашу думку, які загрози першочергово стоять зараз перед школярами, зважаючи на повномасштабне вторгнення, якщо ми говоримо про цифрові загрози, від чого е, насамперед ми маємо убезпечити школярів і, і відповідно пояснювати ці загрози і педагогам, аби вони їх розуміли?
Тут також є момент географії, тобто, якщо говорити про наші території, да, Харківської області, у нас найбільша проблема – це шалені освітні втрати. Через те, що у нас діти були два роки на онлайні під час ковіду, і потім повномасштабне вторгнення, і у нас реально діти вже скоро будуть чотири роки на онлайні. Я коли кажу про це за кордоном, у людей просто відпадає щелепа. Ну, тобто вони взагалі не розуміють, як це взагалі можливо. Тобто у нас виросло покоління дітей, які ніколи не були в школі. От моя дитина би ніколи не була в школі, якщо б я її не перевезла в Київську область, тому що, ну, якби я розумію, що вона не може онлайн навчатися.
Є м, тисячі людей, у яких немає такої можливості, на жаль, да, там взяти, переїхати самим або перевести дітей і так далі. У них дійсно діти четвертий, ну, чотири роки скоро буде, як діти навчаються тільки онлайн. Тобто це повністю початкова школа, у нас діти виросли, які ніколи не були, ну, там, у школі, на першому дзвонику там, і так далі. Це якщо говорити про ці наші якби міста і області, які прикордонні, прифронтові. Ось, а як, звичайно, про всіх дітей, якщо ми кажемо, то це психологічна підтримка. Ось, тобто, ну, дійсно, що діти переїжджають, і, наприклад, в Щасливському ліцеї зараз я там їм допомагаю, він прийняв вісімсот дітей В П О з дуже різних, в тому числі з Харківської області. Є діти, які так, ну, начебто і нічого не бачили, а є діти, які дуже потребують допомоги психолога, прям, от прям просто зараз. Ось. І зовсім не кожна школа також має можливості, має ресурси, має людей і мають також навички це робити професійно. Звичайно, тут інше питання, як вони мені кажуть, а хто нам за це заплатить, да? Ну, тобто, звичайно, ну, в Харкові, наприклад, в місті порізали зарплати дуже, ось, і вчителі, які отримали там хоча б дванадцять тисяч, зараз отримують сім.
Вчителі.
І е,
Через те, що комбіноване навчання і онлайн-навчання.
насправді немає причини. Ну, якби, типу, причина, що немає субвенції, але субвенцію повернули, ось, тому я сподіваюся, що...
Питання ще й в мотивації педагогів, так?
Да, звичайно, тобто дуже багато гарних педагогів роз'їхалися, ось, бо їм немає абсолютно ніякого сенсу намагатися тут ще щось вести онлайн за п'ять тисяч гривень, ну, реально, якби, це unreal. Ось, і, наприклад, в Харкові я знаю багато зараз історій, наймають вчителів з області, ось, тому що вони погоджуються на такі зарплати, але рівень також, ну, цих людей, якби, ну, в общем.
Окей, навіть е, якщо вчитель погоджується працювати за ці гроші, чи є в нього можливість е, самотужки е, навчитися медіаграмотності? Наприклад, це дуже мотивована людина, яка розуміє важливість інформгігієни для школярів, які виростуть і, і зростають в умовах повномасштабного вторгнення.
Угу. Угу.
Де вчитель може цьому навчитися? Чи існують безкоштовні курси, якісні безкоштовні курси?
Я вважаю, що у нас перенасиченість, і це вже не тільки я так починаю про це говорити, бо декілька років тільки я про це говорила, зараз я вже чую це з різних джерел також. У нас перенасиченість безкоштовними опціями взагалі в, в освіті.
І це погано?
А, і це погано, да, тому що це вони, вони дуже часто неякісні.
Чому?
І коли люди попадають на одну, дві, три неякісні опції, вони вже потім не хочуть нічого чути, і, і нову опцію вони вже не, ну, не сприймають, вони не мотивовані. Дійсно, це як про, про казочку про цього хлопця, хлопчика і вовчика. Да?
Тобто вже коли декілька разів він кричав «вовки, вовки», вже, ну, ніхто, всі вірили, але це виявилось брехня. А коли це справді виявилося вовки, вже ніхто його не побіг рятувати. Точно так же і тут. Тобто людина, ну, старається, вона кожен раз якби мотивована, да, пробує, пробує, виявляється, що це зовсім не те, да, що можна застосувати в реальному житті, в реальному класі до сорока дітей онлайн, там, або якісь інші моменти. І вже коли дійсно з'являється якась класна опція, то люди вже, типа, ну, вони демотивовані щось нове вже сприймати, бо вони також от мені кажуть: Іра, я вже того наслухалась, я, ну, я з того, там, дай Бог, один відсоток змогла застосувати і все. Це не значить, що це погано.
А чому ці курси неякісні?
Це не значить, що все погано. Це значить, знову ж таки, повертаємося до медіаграмотності, що у нас люди не можуть відрізнити по опису навіть. Ну, тобто вони не перевіряють інформацію, вони не дивляться, що це за, за інституція, яка надає, да, цей курс. Можливо, почитати якісь відгуки, можливо, попитати у вчителів, можливо, ви вже проходили, як вам сподобалось чи ні, да? Ось. А, можливо, да, можливо, там зв'язатися з організаторами, а надати мені повну програму, да?
Замкнене коло.
Ось. А що я отримаю, які навички у мене там точно будуть. Ну, тобто людина не, не аналізує це все, вона просто бачить оголошення, а, що там сертифікат дев'яносто годин безкоштовно, там, да, і вона біжить. Ось, звичайно, що, ну, дуже часто це виявляється зовсім не те, там, а, що можна застосувати. Ось, і, ну, і це розчарування. Один раз, два, три, чотири, і потім вже людина на, на якусь якісну опцію не йде. Ось. А,
На вашу думку, якими мають бути ці е, курси для освітян, щоб потім ці освітяни могли працювати з дітьми якісно?
Я би, чесно кажучи, оскільки в новому законодавстві це було одне з того, що ми пробивали, що ми прописали, що люди без педагогічної освіти можуть викладати у школі. Це те, на чому ми тоді, ну, дуже якби зупинялися, і у нас були там баталії, і ми дуже хотіли дати, прописати таку можливість законодавстві, щоб школи, які змотивовані, де нормальні директори, класні колективи, вони могли запрошувати у свої колективи людей без педагогічної освіти. У мене, наприклад, чоловік, підприємець, зараз так працює вчителем фінансової грамотності в Щасливському ліцеї. А, ну, бо реально він є, у нього є що розказати дітям, бо в нього реально своя двадцятирічна історія підприємницька. А уявіть, коли, наприклад, вчителі географії мають бути вчителями, зазвичай у нас в Україні вчителі географії мають бути вчителями економіки і підприємництва в школах. Що вони можуть розказати дітям? Ну, тобто, і те ж саме з медіаграмотністю. Я би дуже хотіла, щоб більше журналістів заходили в школу, практикуючих журналістів, людей з цієї професії, ті, які мають свою історію, свій досвід, ті, які знають, як це робити.
І хоча би там, ну я не знаю, я, звичайно, не кажу тут про гроші, це не буде якби якась фінансова мотивація для цих людей, але просто для себе вирішили, що вони там хоча б там, я не знаю, раз на тиждень, дві години вони виділяють на заняття, там, наприклад, у якійсь школі, да, зі старшими класами, наприклад. Да. І це вже було би краще, ніж нічого. Тому що, чесно кажучи, я не впевнена, у нас в Україні зараз чотириста вісімдесят тисяч вчителів. Ну, можливо, зараз з війною трошки менше, але тим не менше, це армія. <laughs> Я не дуже вірю, що ми можемо швидко всіх, ну, навчити медіаграмотності, мотивувати, змусити ми їх не можемо, правильно. Тобто це дійсно має людина розуміти важливість. Звичайно, якийсь відсоток, да. А, і вони можуть стати якраз так би наступниками цих, от, наприклад, професійних людей, які зайдуть у школи. Да? Ось. Але з них починати я би не починала. Бо це як от вчителі географії, це вчителі у нас підприємництва. Що вони, ну, от діти вже, от у мене чоловік, діти вже в восьмому класі мають свої інстаграм-магазини, вже торгують, вже там у них контент-план вони пишуть. І, і вчителі географії, які загал, ну, зазвичай, при всій моїй повазі, є прекрасні вчителі, але зазвичай вони не мають ніякого свого підприємницького досвіду. І коли діти питають, а як мені то, а як мені то, а я хочу депозит, а я хочу кредит, а я от мені це написали, чи мені взяти цю консультацію, чи ні, там. Вони не мають їм щось, ну, не мають що відповісти, бо вони не знають. Ну, просто вони не мають такого досвіду. Те ж саме з медіаграмотністю. Вони, вони, да, навіть якщо вони пройшли цей курс, вони не мають ніякого, вони ніколи це руками не робили, не дивилися, не бачили, що з цього виходить. Ось, тому я би максимально залучала професійних людей до освіти, давала їм місце і можливість бути в освіті.
Public Talk.
Можна буквально, от, як ви бачите собі урок медіаграмотності? Наприклад, перший урок. Ну, от,
Ой, ви знаєте, да, ми робили.
змоделюйте мені коротенько.
Ми робили, ми коли відкривалися в Харкові, у нас був Вітя Пічугін на відкритті, і ми робили майстер-клас для старшокласників.
Віктор Пічугін – це є е, один з наших колег Радіо Накипіло, який займається, власне, медіаграмотністю.
Угу.
Да, і ми робили таку невеличку майстерку. Він їм, з того, що я пам'ятаю, я не була на всьому, але з того, що я пам'ятаю, він їм нарізав а, сайти, які фейкові, або там якісь фейкові новини, і показував їм, як відрізнити фейковий, фейкову адресу, наприклад, у строчці від справжньої, фейкову новину, на що треба звертати увагу. От він там їм казав, давав статтю і казав, що тут не так у цій статті. Думайте, дивіться, читайте уважно. І вони там це, це, це. Він каже, ні, це нормально. О, да, це правильно, ну, типу, ти, ти правильно звернув увагу. І він показував, ну, на, на, там у нас були дорослі підлітки, і насправді мені було дуже цікаво, тому що я, ну, навіть я не знаю цих всіх штук, на що потрібно звертати увагу, коли ти просто зустрічаєш новину не від якогось там джерела, яке ти постійно читаєш, да, там, і ти там впевнений в, в ньому. А от просто в, в інтернеті тобі вискочило, як відрізнити дійсно. Ось, потім він там які, якісь їм чат-боти розказував. До речі, я знаю, що Хвара Медіа створили чат-бот по відрізненню а, да, фейкових джерел від нефейкових.
Угу, угу. Так.
А, також є декілька посібників створених, але ну, не знаю, скільки діти будуть їх реально читати.
Це посібники, можливо, для освітян.
<laughs> А, ну, там такі, як брошурки, вони дуже короткі, тобто вони створені для підлітків, да. А, але, знову ж таки, да, це освітяни мають, ну, людина, яка все одно має з дітьми це розібрати. Ось. Ну, тобто, це те, що от я з власного досвіду знаю. М- можливо, що ще Вітя би підказав, <laughs> як людина професійна.
Я би хотіла повернутися до тієї теми, яку ви зараз зачепили, про відірваність, скажімо так, поколінь. Я не дуже добре розуміюся на тому, що відбувається зараз в школі. Я прям так, щоб побути кілька днів, поспостерігати mm-hmm.
Угу.
за освітнім процесом. Можливо, я помиляюся, але і, можливо, це такі шаблони в мене в голові образ про те, що вчителі – це люди зазвичай старшого віку, які, які користуються лише вайбером, які не розуміють багатьох цифрових загроз, які зараз постають перед сучасними і дітьми, і дорослими, і так далі, і так далі. На вашу думку, я розумію, що в кожній школі, в кожному населеному пункті буде все по-різному. Але наскільки оцей розрив між поколіннями вчителів і нинішніх школярів великий, і наскільки він заважає, і що з цим можна робити, якщо, наприклад, в якомусь сільському навчальному закладі середній вік вчителів п'ятдесят п'ять плюс, і що з цим робити?
Ну, дивіться, взагалі дефіцит, є таке поняття дефіцит педагогічних кадрів і є поняття дефіцит молодих педагогічних кадрів. Ось, то, до речі, от Харків область, вона у нас рекордсмен в дефіциті молодих педагогічних кадрів.
По всій Україні рекордсмен?
А, да, да, да. Тобто у нас дуже не вистачає. А це, ну, достатньо пов'язано з такою закритістю і авторитарним стилем управління у нас <laughs> в місті. Ось. Але, в принципі, це проблема не тільки, звичайно, Харкова, всієї України, і навіть, я вам скажу, не тільки України. Тобто в усьому світі, насправді, найкращі уми думають про те, як все-таки залишати класних молодих людей, активних, прогресивних в професії, так робити, щоб вони не йшли так швидко, або йшли частково а, і залишались на якусь частину все-таки у школі, все-таки викладати, будучи вже, наприклад, підприємцями в якихось своїх інших галузях, але все-таки зберігаючи за собою хоча б там чотири години на тиждень, все-таки викладаючи. Да?
Ось. З приводу того, що віку, звичайно, у нас є проблеми цього, що вчителі дуже часто це старші люди. Ось, але я вам скажу, що все-таки оця вогонь в очах і там прогресивність, мотивація все-таки не завжди залежить від віку. У нас є люди і старшого віку, які дуже-дуже активні, а є, попадаються такі, ну, вони не проживаються в нашій спільноті, там, але є молоді вчителі, які, ну, ти їм кажеш, що там можна і те, і те, і те, дивись, там є, є така, а вона каже, а мені і тут добре. Ну, тобто, а, ну, І, тобто це не тільки від віку залежить. І є у нас також старші люди, які там суперпрофесіонали в, в, в інформаційних технологіях, а є і молоді, які ти їм даруєш ноутбук, а вона каже, де тут інтернет включається. Ну, тобто є різне. І це дуже залежить від конкретного директора і від конкретної там сільської, міської адміністрації О Т Г. Ось, тобто, якщо, наприклад, ця, ця влада, вона зацікавлена, вона буде робити все, щоб залучити активних, молодих, там, я не знаю, чи старшого віку, але тих людей, які вже щось досягли, мають досвід, і буде їх по-різному мотивувати. Когось житлом, когось там а, оплатою праці, преміюванням. Тобто, насправді, шляхи є. Головне, а, ну, мати бажання. Якщо маєш бажання, то, повірте, у нас на місцях люди знаходять шляхи будь-яких проблем вирішення. Ось. Якщо, звичайно, немає бажання, то дійсно, звичайно, я часто спілкуюся з вчителями, що вони кажуть, от, Іра, такий у нас, такий у нас колектив, що я тут тільки одна щось хочу. Звільнити у нас людину, на жаль, дуже важко з освіти. Ось, це у нас є така проблема. Звільнити вчителя в Україні дуже важко. Ось, тобто це не так, як в бізнесі, да? Там тобі людина не підійшла, все, до побачення, да? Там якісь функції свої не виконала, все, до побачення. У нас вчителя звільнити це, ну, дуже важко. І отак от буває, що дійсно директори мучаються за ними і тими ж токсичними людьми роками, не маючи можливості з ними попрощатися. З приводу того, наскільки дійсно цей розрив цифровий, звичайно, він є і він буде, і навряд чи ми з ним щось кардинально можемо зробити, тому що, наприклад, навіть я начебто народила дитину в двадцять три роки. Ну, тобто, у нас мінімально, наскільки це може бути розрив. От їй зараз одинадцять років. І вона вже мені таке щось розказує. Так я начебто і прогресивна, і молода, і в усіх тусовках, в усіх там цих, і в Києві, і всюди. І вона мені як щось говорить, я говорю, Зоря, що це таке? А це у нас оце така нова тема. Та? <laughs> Ну, тобто, Звичайно, важко, ну, встигнути за дітьми сучасними, дуже важко. А навіть, ну, от, молодій, якби, жінці, мамі, там, ось. Тим більше, якщо ти вчитель, уявіть собі, скільки там все одно паперів у нас бюрократія все одно процвітає, скільки інших зобов'язань обов'язково ще навішується зверху, і ти ще маєш встигнути за ними. Да? Стараються, звичайно, стараються, і, і це не залежить від віку. Але розрив цей він буде завжди, насправді. Ми можемо його таки мінімізувати.
Public Talk.
Ну і наша вже постійна рубрика – це огляд фейків та вкидів російської пропаганди від Харківського антикорупційного центру розповість, як завжди, Євген Лісічкін.
Отримав довічне позбавлення волі за проросійськість. Саме так ворожа пропаганда на своїх ресурсах пояснювала своїй аудиторії вирок суду Денису Панікарову. Насправді Панікаров – це коригувальник ворожого удару по будівлі Харківської обладміністрації першого березня минулого року. За даними слідства, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року він передав інформацію своїй кураторці в Москві про наявність українських військових у цій будівлі. Внаслідок удару загинула тридцять одна людина, а будівля зазнала дуже серйозних руйнувань. Денис Панікаров був визнаний держзрадником і отримав довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ось така проросійськість в лапках, яка забрала життя тридцяти однієї людини. Це не про погляди, це про вбивство ні в чому невинних цивільних людей. Також росіяни активно поширюють так звані інтерв'ю в лапках з українськими полоненими військовими з Куп'янського напрямку. Це банальні допити, довіри до слів на яких, звісно, немає, бо даються вони під фізичним та психологічним впливом. І ось на цих інтерв'ю-допитах, знову ж таки в лапках, активно просувається теза про те, що половина особового складу в бригадах на Куп'янському напрямку вживають наркотичні засоби і майже всі вживають алкоголь. З цих же допитів в інформаційному полі активно просувається і теза про те, що в Зе Се У використовуються найманці для того, щоб стріляти по тим, хто покидає позиції. А створення жіночих купе в поїздах від Укрзалізниці російська пропаганда пояснила тим, що тепер в поїздах їздить знову ж таки багато українських військових і вони вживають наркотики та алкоголь. Насправді жіночі купе створили для підвищення безпеки жінок, бо раніше були неодноразові випадки проявів насильства до жінок в купейних вагонах. Зараз же жінка зможе обрати таку можливість, як їхати в купе тільки з жінками. Ну і крім цього, просувався бездоказовий наратив, який був вже раніше, про те, що мешканці Куп'янська чекають на російську армію і відмовляються евакуюватись. А як підтвердження цього називається лише свої джерела.
Паблік Ток.
Ірино, ми вам дякуємо за те, що ви прийшли до нашої студії. Я нагадаю, у нас в ефірі була Ірина Міньковська. Ми говорили про важливість медіаграмотності у школах. Ірина – співзасновниця освітнього центру «Я і моя школа». А ми прощаємося з вами до наступної суботи, до вісімнадцятої години.
До побачення. Щасти.
До побачення.
Паблік Ток. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о вісімнадцятій.